Друзі, привіт! Сьогодні покажу простенький узел, як прив'язати трійний гачок на живця. Іменно на живу рибку, на живця, на щуку, для ловлі щуки. Е, ось такому вушкові вона. Це для чого взагалі потрібно в'язати іменно так з вушком? Е, такий вузол придуманий, або такий, вірніше, такий спосіб е, придуманий для рибалок, які ловлять на флюрокарбон. Флюрокарбон, він похожий на ліску, він грубіший трошки, його щука не так прокусує, як ліску. Один мінус його те, що він не такий крепкий, тобто от, в основному на кілушку, на півтора на щук беруть нуль шістдесят і до одного міліметра флюрокарбон, він дуже грубий. Якщо намертво прив'язати гачок, він буде сковувати рухи самого живця, тої рибки маленької. О, для того, щоб рибка спокійно все більш таке естественні движення видавала в воді, то от, флюрокарбон в'яжеться ось такий. Друзі, узел покажу на прикладі ось цього шнура, краще буде видно на відео. Для начала. Ось так сантиметрів двадцять хвостик відміряємо і робимо таку обичну петельку. Оп. Таке обичне. Дальше на цей хвостик одіваємо крючок. Оп. Підсовуємо ось так до петельки. І ось так беремо петельку, наш шнур виходить з цієї сторони петельки, а цей кінець ми проводимо у другу, з другої сторони. Думаю, видно буде. Сюди проводимо. Так. Що дві петельки получається. Оцю петельку оставляємо приблизно таку саму, як і ця. Зажимаємо так пучками і накручуємо хвостик разів чотири-п'ять. Єсть. Намотали. А, блін. І проводимо цей хвостик в оцю петельку, що була ізначально. Оп. Оп. І сперва дергаємо за цей хвостик, потім за крючок беремо, випрямляємо і зажимаємо наш вузол. Опа. Оп. Лишнє відрізаємо.